Отже, двадцять четверте серпня у нас з вами триває наш марафон, продовжується в ефірі телеканалу D один. І, звичайно, що ми вдячні нашим силам оборони за те, що вже другий рік поспіль ми маємо змогу відзначати це свято в умовах повномасштабної війни. Ну і, звичайно, що обов'язково ми маємо бути вдячні тим людям, які підтримують, підтримують наших військових, які підтримують наші лікарні, які підтримують наших дітей і в лікарнях, і повсякчас. І сьогодні якраз з цієї теми будемо говорити із віце-президенткою Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» Яною Іваніловою. Вітаю вас, Яна.
Доброго дня.
Зі святом, це найперше, мабуть, сьогодні.
Навзаєм.
Скажіть, будь ласка, ну, ми дуже часто говоримо про те, що фонд постійно займається і опікується допомогою, підтримкою військових, починаючи навіть із дві тисячі чотирнадцятого року вже, і навіть і раніше до цього. Але розуміємо, що з двадцять четвертого лютого ця допомога виросла в рази. От давайте поговоримо про те, наскільки змінилася ця ситуація, починаючи з повномасштабного вторгнення.
Ну, дивіться, по-перше, коли все це почалось, ну, взагалі люди не знали і не розуміли, що робити і куди бігти.
І що відбувається?
І куди бігти, да, і, і що відбувається. Тому десь пару днів зовсім не було ніякого розуміння, що робити. А потім уже включилися і почалося. Перші бутерброди, перші гарячі чаї, ну, о, о, так, такий двіж. І почались грузові вантажівки на військові частини, і засоби зв'язку, і автомобілі швидкої допомоги, і медична допомога, і, і харчування, і продукти, все. І, і це якось було в такому темпі, бо і там волонтери, і там е, взагалі якісь просто люди, які готові були допомагати, і що, і, і воно якось пішло, пішло ду, дуже стрімко.
Можна сказати, що з часом, мабуть, якось структурувалася ця допомога, так? От ми розуміємо, що на початку дійсно це було в такому авральному темпі, коли хотілося охопити якомога більше людей допомоги.
Так. Ну, то, то, тоді ще було незрозуміло, як це охопити.
І,
Люди розуміли, що треба допомагати, а як і чим, ще, ну, ще не було вообще розуміння.
і, і чим... Чи змінився якось ось цей перелік, да? От з самого початку? От ми дійсно е, розуміємо, от зараз основна тема, ми говоримо постійно про що? Про мавіки, про е, ліки. Ми вже знаємо, що конкретно треба нашим військовим, і зараз у нас вже є фактично конкретні списки. А на той момент, от скільки це, можливо, тривало, там перший е, тиждень, місяць, два місяці, коли дійсно везли і намагалися допомогти абсолютно всім, що було навколо і вдавалося зібрати?
Так, так. І Насамперед, дуже потрібна була медична допомога, перев'язка, там, антибіотики, антисептики, бінти, мар, ну, ну, таке, ну, шовний матеріал, да, і, ну, мабуть, треті, четверті сутки, коли перші хлопці стали е, поступати у Мечникову лікарню.
Це шовний матеріал, це те, що хірургічний.
І там був аврал. Вони з дві тисячі чотирнадцятого року живуть в такому ритмі, сплять в операційних, бо зранку до вечора вони спасають хлопців наших. І також надають же ще допомогу цивільним. Тому тоді основна маса там, да, медицини, допомоги, вона йшла вся на лікарню Мечникова. Бо там дуже, ну, було, правда, дуже складно, дуже складно. Так.
От зараз, якщо брати ситуацію на даний момент, ситуацію, яка вже пройшла півтора року, фактично, ми знаємо, що саме завдячуючи фонду оновилася медична база багатьох лікарень, зокрема, можливо, про Мечникова зараз і скажемо.
Так, так.
От на даний момент, е, яка є потреба найбільше в лікарні, або, можливо, там останні там, місяць-два?
Ну, розумієте, потреба в обладнанні, вона є постійно, бо у кожного обладнання є свій термін експлуатації, так? Тому я вважаю, що люба лікарня буде дуже рада, якщо дадуть апарат ем ер те, на який зараз черги, ну, шалені, так.
Просто шалені. Він, його ціна просто шалена.
І, і е, коли ти не можеш попасти там до того лікаря, да, ти змушений піти і платно все це робити. Тому ем ер те-апарати, рентген-апарати, електронейроміографи, апарати УЗІ, так, для діагностування там того чи іншого захворювання. Ну, потреба є постійно.
Стосовно е, лік і ліків і забезпечення, е, наприклад, військових, зараз е, зберігається потреба в тому, що лікарні потребують, знову ж таки, того ж самого матеріалу, перев'язок, хірургічного забезпечення. Чи все-таки е, вони мають якусь міру?
Я так розумію, що мають, тому що це ж е, такий матеріал, він розходний, да? Розходний матеріал, який швидко закінчується, його треба поповнювати. Тому, безумовно, надається е, велика допомога, там держава е, виділяє кошти, так, на придбання е, того та іншого. Там, знаєте, як такий цикл круговий, да, круговий цикл.
Чи е, є щось таке, чим е, от можете похизуватися за останній час е, для лікарень, допомога, яка була надана от глобально і дуже конче необхідна?
Ми подарували одну із лікарень, в якій проходять реабілітацію та відновлюються наші військові. Так, ми передали туди рентген-апарат для операційної. До того ми придбали туди рентген, хірургічний рентген-стол. Також медичну мебль для перев'язувальних, також багатофункціональне ліжка, також електронейроміографи, також апарати для штучної вентиляції легенів.
І отут одразу ж виникає логічне питання, як відбувається е, комунікація у фонду із лікарнями. Це е, безпосередньо лікарня, наприклад, надає і озвучує свої потреби, або, або навпаки, наприклад, представники фонду знають, що у нас є можливість е, дістати той чи інший апарат, і потім починають пошук е, лікарень, яким це потрібно.
Звернення. Так. Ми, ми намагаємося виступати, як кажуть, ініціаторами. Так? Ми телефонуємо керівництву і е, кажемо, що у нас є можливість придбати то-то, то-то і то-то. Якщо вам це потрібно, ми це будемо робити. Ну і вони також надають запити, також є дуже велика потреба в розчинах. Розчини, антибіотики, опять-таки ж. В цьому на сьогодні так, є потреба у лікарні.
Стосовно дитячих лікарень, ми знаємо, що ви опікувалися і не полишали на даний момент це питання. Стосовно дитячих лікарень, як зараз ситуація? Чи продовжується активна допомога?
Також як, також як завжди, також це придбання медичного обладнання, також це надання автомобіля швидкої допомоги. Ви знаєте, що ми передали реанімобіль. Ми зробили в відділенні реанімації такий ремонт, щоб комфортно було там знаходитися діткам з мамами тяжким, з тяжкими хворобами і лікарям, які там працюють. Тому е, всі потреби, з якими вони до нас звертаються, ми е, стараємось в повному обсязі е, їм допомагати.
Ну і, звичайно, ми не можемо минути питання спорту. Теж знаємо, що фонд дуже активно допомагає і федераціям обласним. Давайте про це трошки теж дізнаємося. Як, чи зупинилася допомога спортивна саме під час повномасштабної війни або навпаки?
Ні, допомога не зупинилась і вона не зупиниться. І знаєте, сьогоднішні наші е, спортсмени, вони є такі ж воїни, бо вони представляють нашу державу на всесвітній арені. Вони е, своїми досягненнями показують, що ми сильні, ми стоїмо і будемо стояти, і нікому в житті ми не віддамо ні клаптика своєї землі, ні своїх перемог, ні свого життя.
Ми стоїмо.
Сьогодні, на жаль, наші спортсмени також воюють на спортивному Олімпі.
Є ще певна кількість, наприклад, спортсменів, я так знаю, що які і на передовій дійсно перебувають.
Так, дуже багато.
А є комунікація з ними?
Є комунікація, дуже багато е, таких хлопців, які залишили е, спорт і пішли, да, і пішли е, захищати нашу державу. І ми намагаємося швидко комунікувати і швидко, якщо в цьому є потреба, надавати допомогу. Тому і наші, наші спортсмени, наші хлопці, які залишилися в спортивних залах, які ми також оновили, Бо коли почалося це вторгнення, наші діти, які отримали недавно новий зал, знищили. Тому е, зробили новий ремонт в другому залі, щоб наші діти могли там займатися.
І продовжувати і е, досягати тих висот, про які ми постійно говоримо, коли піднімається прапор на міжнародній арені.
Так, так. Так, ну ви знаєте, сьогодні наш паралімпієць-дзюдоїст Давід Харава, він став чемпіоном, так? Ще одна медаль в копілку нашої держави. Да? Наші фехтувальники, наші плавці, ну, всі дуже, ну, так, такі молодці, стільки духу, стільки такої жажди до життя. І в першу чергу ми показуємо, хто ми є насправді, наш український код, яка у нас нація.
Це про що ми говоримо, що е, змагається, веде свою боротьбу і фронт, і веде свою боротьбу обов'язково і тил.
І фронт, і спорт, і всі, хто можуть доєднатися до цього, всі стараються сьогодні об'єднатися заради перемоги.
Пані Яно, фонд традиційно зустрічає День Незалежності України добрими справами, не зупиняється ні в якому разі.
Ні.
Які плани на найближче майбутнє? Можливо, вже є комунікації, можливо, вже є якісь потреби, чи то у військових, чи то у дитячих лікарень, чи у лікарень для самих військових. Що на найближче майбутнє плануєте?
Потреби є е, завжди. І потреби – це е, средства зв'язку, це нагляд, е, це дрони, це екіпіровка, яку ми також надаємо, транспорт, що теж дуже важливо. Тому ми йдемо крок за кроком вперед, ми не зупиняємось і продовжуємо допомагати, продовжуємо підтримувати, доки це все не закінчиться. Тому що якщо фонди, якщо волонтери, якщо ті, хто допомагають сьогодні, знаєте, не можна сказати, розочаруються, так? Но почнуть опускати руки або втомляться, ну це вже буде не смішно, як кажуть.
Або втомляться, знаєте, є така втома, да, так говорять.
Держава робить своє, но львіна, так, частина, вона тримається на меценатах, на волонтерах, на фондах, на громадських організаціях, які двадцять чотири години на сім працюють, працюють, працюють.
До речі, до слова, я от згадав, що буквально наприкінці липня, на початку серпня фонд передав, ще й автівки були передані саме військовим.
Так, так.
Ми навіть сюжет теж про це робили.
Так, сім автівок, так, передали. Це і білоруська бригада, це наші хлопці аеророзвідка. Вкрай вони їм потрібні, тому, знаєте, як Головне, щоб вони зб- зберігали їм життя і допомагали їм нищити ворогів.
І тут в цій ситуації дійсно от про комунікацію знову ж таки наостанок, да, тут від них запросу не може бути від військових, тому що всі і так розуміють, що це є потреба постійна, це є розхідний матеріал, який тільки, можливо, потрапив на фронт і одразу його е, могли б знищити. Тому це потрібно постійно. І постійна робота е, наших волонтерів, благодійних фондів заключається в тому, щоб постійно намагатися забезпечувати наших військових такими речами.
Так. Ну, є много речей, за які ми просто не можемо казати поки що.
Звичайно.
З, з, згодом все це, ну, на сьогодні так, бо є і снайперські групи, бо є і е, повітряні, е, повітряні е, наша оборона.
Оборона.
Да. Тому нехай це все скоріш вже, знаєте, як завершиться нашою перемогою. І саме головне, щоб не гибли наші хлопці. Оце головне. Дякуючи їм, ми живемо, ми маємо можливість працювати, ми маємо можливість е, ростити своїх дітей. Но зб- зберігання життя – це найголовніше, що може бути на сьогодні.
Наостанок маєте можливість привітати наших глядачів із сьогоднішнім святом. Все-таки, як не крути, а ми відчуваємо у цей другий рік поспіль, що дійсно ми сильні, і ми стоїмо, і ми тримаємося разом всі.
Так, я е, хочу привітати всіх українців, всіх, хто е, знаходиться зараз здесь, е, в країні, всіх, хто е, з якихось причин вимушені були виїхати. Привітати зі святом, побажати всім нам сил, терпіння, віри в скорішу перемогу, в те, що дійсно е, ми незламні, в те, що дійсно ми сильні, єдині, на- ми потужна нація. І нехай ця нація живе і квітне. Тому це свято, День Незалежності, ми, ну, ми дійсно незалежні. На наших українцях тримається зараз Європа. Тому нехай всі будуть здорові, нехай скоріше прийде мир і скоріше прийде перемога. Всі дуже цього хочуть. Дуже.
Дякуємо вам за вашу невтомну працю, за ваші е, слова сьогодні і за те, що ви робите кожен день задля того, щоб наближати все це, про що ми з вами сьогодні говорили. Спасибі.
Дякую.
Сьогодні у нашій студії говорили із віце-президенткою Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність», якому, до речі, цьогоріч виповнюється двадцять років. І ми готуємо також про це дуже цікаву інформацію. Тож обов'язково залишайтеся разом із телеканалом D один. Далі буде. Тримаймося, бо ми того варті.